Так, друзі, <clears throat> я прийшла. Давайте будемо дивитися разом. Так, ось така у нас красива кімната. Так. Ось такий шкаф. Балкон. <clears throat> Це сама удачна планіровка в 16 поверхівки, так як тут два балкона. Так, окремі кімнати. Ага. Тут лічні речі хазяїна. Такий ж балкончик. 52 метри квартира. П'ятий поверх. Ціна 45 тисяч. Дивіться, який класний санвузол. І ось така кухня. Так, будь ласка, приходьте на перегляди. І так, друзі, моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так, подивилися перші клієнти. Приходила бабуся, я так зрозуміла, зі своїм сином. Так, ну, вони з області. Купівля у них буде за сертифікатом єВідновлення. Ну, звісно, розповідають вони страшні речі. Приходять вони, коли на квартири, дивляться. І при перегляді, коли продавці чують, що купівля за сертифікатом, зверху додають їм ще 5 тисяч доларів. Люди, продавці, заспокойтеся, ви що? Що ви творите? Які 5 тисяч доларів? Можливо, у вас, крім цієї людини, яка за сертифікатом, не буде більше клієнта, який взагалі купить вашу квартиру. Ну, знаєте, таке юні бізнесмени. Ой. А загалом квартира наша сподобалася, вони пішли думати. Так, другий показ по цій квартирі у мене також відбувся. Та рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходила сім'я більша, 5 чоловік. Люди теж з області і теж купівля буде за сертифікатом єВідновлення. Сподобалась їм квартира чи ні, я таки не зрозуміла, бо всі 5 людей дивилися мовчки. Вони були зі своїм агентом та поїхали на інші перегляди. Ну, а я їду на показ іншої квартири. Запрошую вас зі мною, не перемикайтеся.